Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. З вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії і піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. Сьогодні я хочу поговорити з вами про ресурсність, про те, як не зливати енергію в різних напрямках, щоб відчувати оту наснагу створювати щось в своєму житті і не відчувати стан розбитості в кінці дня, і взагалі вже деякі люди прокидаються зранку і вони відчувають себе розбитими. То як не втрачати оту енергію, а весь час її поповнювати, весь час відчувати цей енергійний бадьорий стан? Взагалі, перше, на що я радила б вам подивитися, це те, куди ви зливаєте вашу енергію. Можна розділити ось на три основні сфери, куди взагалі люди, як правило, можуть зливати свою енергію. Перша сфера – це ментальна сфера, це ваші думки. Друга сфера – це емоційна сфера, це те, які емоції ви відчуваєте щодня. Третя сфера – це фізична сфера, це те, як ви турбуєтеся про ваше тіло, про ваше здоров'я. І давайте кожну із цих сфер більш детально розглянемо, як ми можемо зливати енергію в тій чи іншій сфері і потім відчувати оцей стан розбитості. Що я маю на увазі під ментальною сферою? Ментальна сфера – це, звісно ж, всі ті негативні думки, які ви щодня прокручуєте в своїй голові і тим самим пророкуєте собі якісь негативні сценарії, які будуть відбуватися в вашому житті. Тобто ви дивитеся на ситуацію не з позитивної точки зору, а весь час думаєте про щось негативне. Це може бути осуд, це може бути осуд якихось ситуацій, якихось людей. Ви можете в думках прокручувати якийсь хтось поганий, чи як трапило щось з вами погане. І від того дійсно зливати свій ресурс. Тобто не намагатися якось вирішити ситуацію, повпливати на ситуацію, а просто прокручувати власній голові про те, як все погано і нічого не робити. І просто зливати свій ресурс впусту. Це може також бути осуд влас самого себе, своїх вчинків, самокритика. Дуже часто ми включаємо самокритику і від того самі собі обрубаємо крила і не дозволяємо от наповну розкрити свій власний потенціал. Тож подивіться, поспостерігайте за собою, от які думки щодня ви прокручуєте стосовно себе, стосовно вашого життя, стосовно ситуацій, з якими ви щодня стикаєтесь в власному житті.
І ви самі зможете, поспостерігавши за собою, подивитися, куди саме ви зливаєте свою енергію саме на оці негативні думки. Наступна сфера, про яку я говорила, це емоційна сфера. Тут, звісно, це в першу чергу тривожність, страхи. Це особливо, коли ви щось не встигаєте, коли весь час трапляються в вашому житті форс-мажори, коли ви перебираєте більше задач, чим може їх виконати, коли ви не дивитеся, які ризики можуть вплинути на те, щоб та чи інша ситуація відбулася, і замість того, щоб максимально підготуватися до чого, просто зливаєте ваші думки на тривожність. Сюди також можна віднести відчуття провини, коли замість того, щоб вирішити знову-таки піти і вирішити якусь ситуацію, поговорити з кимось, якщо ви відчуваєте провину і щось зробили не так, або е, проаналізувати, чому взагалі та провина, відчуття провини у вас виникло, і теж якось повпливати на ваше життя. Ви просто варитеся у цьому відчуття, відчутті провини, нічого не робите, нічого не дієте, і від того теж відчуваєте оцей емоційний, енергійний такий спад, так, і відчуваєте, що ви просто зливаєте енергію в нікуди. Також сюди можна віднести образи. Коли ви ображаєтесь на якусь людину, знову таки, ви ніяк не улагоджуєте ситуацію з людиною, так, або з тим, що у вас в житті трапилось, а ви ходите і ображаєтесь. Ну тут ви, я також знаю, що кожен із вас може теж поспостерігати за собою і подивитися, в яких емоціях ви варитеся щодня. Чи це позитивні емоції, наснаги, натхнення, бажання щось створювати, щастя, радість. Тому що всі ми хочемо, знаєте, варити ось цей емоційний суп, варитися в цьому емоційному супі оцих емоцій щоденних. І тож, теж поспостерігайте, які емоції ви відчуваєте щодня. Чи не зливаєте ви вашу енергію на ось ці негативні якісь емоції, і від того теж відчуваєте, що вам не вистачає сил і наснаги для того, щоб створювати щось у вашому житті. Ну і третя сфера, про яку ми теж дуже часто говоримо, постійно вам нагадуємо, це фізична сфера. Це основа взагалі того, щоб бути в гарному і емоційному стані теж, і взагалі в гарному фізичному стані, відчувати оцю енергію. Тут, як завжди, поради, е, нічого не змінюється, слідкувати за тим, щоб у вас був правильний сон, щоб ви вчасно лягали спати, вчасно прокидалися, слідкувати за вашим харчуванням, за вашими харчовими звичками.
Обов'язково включати спорт у ваш щоденний розклад. Від того, навіть якщо ви зробите зранку невеличку руханку, від того уже ви відчуєте, як ви включаєте власне тіло, і від того ви будете відчувати більше енергії і навіть якимсь чином повпливаєте на ваші оті негативні думки і негативні емоції, тому що всі знають, що коли ми займаємося спортом, у нас ви, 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 виробляються гормони ендорфіну, і від того ми теж себе класно відчуваємо. Тож поспостерігайте за тим, чи не зливаєте ви енергію в фізичній сфері, чи нема у вас шкідливих звичок, алкоголь, куріння. Поспостерігайте за своїм життям взагалі, чи є в вашому розкладі оцей правильний режим дня, який допомагає вашому тілу себе комфортно відчувати. Тож подивіться по цих трьох сферах, як ви можете повпливати на ту чи іншу. І від того я впевнена, що ви самі зможете зробити висновки, як змінити свою поведінку, як мінімізувати негативний вплив е, оцих всіх чинників на те, щоб відчувати себе енергійно, відчувати наснагу і щодня щось створювати в власному житті. А сьогодні кожному з вас, як завжди нагадую, не забудьте скласти список ваших завдань на сьогодні, що ви будете виконувати в робочій вашій сфері, що ви будете, чим ви будете наповнюватися в особистій вашій сфері, тому що про те, куди ви можете зливати вашу енергію, ми поговорили, а ось стосовно наповнення, обирайте самі. Я впевнена, що кожен із вас знає, чим саме він наповнюється. Можливо, це прогулянка на природі, можливо, це час із вашою сім'єю, відпочинок біля моря. Будь-який варіант підходить, який вас саме наповнює. Тож не забудьте включити в ваш розклад дня обов'язково і ті речі, які будуть вас сьогодні наповнювати. Подивіться, скільки часу на ту чи іншу задачу ви будете витрачати, порахуйте тайм-калькуляцію, чи вписуєтеся ви в двадцять чотири години, виставляйте пріоритетність, графічно зображуйте, що за чим ви будете робити, щоб бачити картину вашого сьогоднішнього дня. Не забудьте про форс-мажори, які завжди є, були і будуть, чотири-п'ять годин виділяйте на них, щоб теж не відчувати оцей стан тривоги і не спускати туди енергію замість того, щоб діяти. І всім вам бажаю прожити гарно, натхненно сьогоднішній свій день, наповнюючись і віддаючи свою енергію на те, щоб добиватися власних цілей, а не на те, щоб просто спускати її нікуди. Всім бажаю гарного дня! З вами була Юлія.